Послання 1305. Матір Спасіння. Відбудеться багато замін, доки нова релігія остаточно сформується. Субота, 3 січня 2015 року Божого, 17:05. Мої дорогі діти, обличчя церкви мого Сина на землі зміниться до невпізнання, і її замінить інша церква, яка є не від мого Сина. Зміна за зміною буде введена у той час, коли вчення мого Сина вивернуть на виворіт і замінять фальшивим світським вченням. Ні для чого іншого, окрім Слова Божого, немає місця в будь-якій церкві, яка заявляє про себе, що йде слідами Ісуса Христа. Але прийде час, коли церква мого Сина стане частиною політичного руху грандіозного масштабу і буде вказувати шлях в усьому, що стосується світських справ. Проте не залишиться вірною Слову, так як було закладено Богом. Все це відбудеться, як і було передбачено, бо мій предвічний Отець дозволить своїм ворогам пожирати тіло свого єдинородного Сина, але тільки впродовж обмеженого часу. Він дозволяє ці випробування, щоб перевірити на міцність тих, які знають правду, тих, які залишаються вірними Його церкві, а також тих, які відмовляються від неї на користь вчення темряви. Це займе певний час, перш ніж всі ці зміни будуть введені, але насіння вже засіяно. Всі релігії будуть з'єднані в одну, а потім об'єднані з урядами як частина нової глобальної єдності, і вони будуть прокладати шлях, поки не прийде людина гріха і не займе своє місце. Відбудеться багато замін, доки нова релігія остаточно сформується, і вона звіщатиме усе те, що назовні виглядатиме добрим для всіх. Моліться, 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 дорогі діти, про силу, щоб витримати біль, який з того виникне. Мій син Ісус Христос проливає сльози великого смутку через спосіб, в який він має бути зраджений, і над душами, які будуть втрачені для нього на цій дорозі. Від його вірних висвячених слуг буде залежати керування кораблем, щоб втримати його правдиву церкву на курсі, коли вона буде плисти неспокійними та бурхливими водами.
Але, будь ласка, будьте певні, що всяка добра ласка буде уділена тим, які залишаться вірними Спасителю і Відкупителю світу в ці болісні та важкі часи. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.